Я перевірив лайфхак з татуюванням. Зараз покажу, що з цього вийшло. Надрукував картинку на принтері, вирізав, напшикав парфумами. Гарно так пшикаємо всю картинку, пшикаємо добренько так. І кладемо у воду на 3 хвилини. Я вам скажу, що це татуювання буде триматися цілий тиждень. Цей спосіб дуже класний, бо ви можете вибрати будь-яку картинку на свій смак. Ми бачимо, як у воді йде реакція. Ми бачимо, як олійка від парфуму відходить. Ось я поставив таймер на 3 хвилини. Обробили шкіру антисептиком. Витягаємо картинку з води і прикладаємо до шкіри. Картинка дуже швидко чіпляється до шкіри. Зверху прикладаємо ваткою. Бачите те, що я казав? Ще раз добре промокаємо ваткою від води і знімаємо листочок. Вау! Як це круто! Татуювання дуже класно виглядає. Як справжнє реальне.